Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 17 вересня. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні такий цікавий асортимент, багато продавців, покупців. Друзі, нагадую, що можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати, уточнити всі деталі. Також за домовленістю може бути виїзд і в інші міста. Василь займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Так, маємо два кросовера в кадрі. Kia Sorento буде перша, наступний буде Tiguan. Тут у нас 17-й рік, 16 600 ціна. Так, бензиновий двигун. А який об'єм двигуна? Об'єм двигуна? 3,3. Бензиновий двигун, самий надійний, підказує власник, автоматична коробка передач, семимісне авто. 199 тисяч пробіг, контакти бачите. Семимісне авто, то цікаво. Так, хороша комплектація, 4 склопідйомники. Так би так вам стан показати. О. Так, телефончик у нас сьогодні погано фокусується, але показує, що треба. Так виглядає мультикермо. Автомат. Так, показати. Ага, сидіння складені. Сидіння наразі складені. Так, і Тігуан. Так він виглядає по колу. Часто просите знімати тігуанчиків, їх на львівському авторинку завжди в достатній кількості, ми просто всі не встигаємо зняти. Так, тут 14-й рік, 12 600 ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, 101 тисяча пробіг, бачите контакти. Так, 4 склопідйомники, мультикермо. Так, все, є видно. Audi Q5, 14 рік, 18 тисяч ціна, двохлітровий в нас. То бензин, так? На автоматі, напевно, 182 тисячі пробіг, контакти бачите. Зараз глянемо. Так, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон.
Панорамний дах. Так, автомат, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, кватро. Nissan Qashqai 12-го року, 10 750 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, 130 кінських сил, 190, 142 тисячі пробіг, контакти бачите. Так, авто зачинене, мультикермо. Так, з другої сторони заглянемо. Так, шестиступенева механіка. Так, склопідйомники 4. Так, клімат. Так, ще у нас тут є Nissan Qashqai і Koleos. Qashqai 10-го року, 9400 ціна, 1,5 дизель на механіці, 242 тисячі пробіг. А, на жаль, зачинено, так, салон на тканині. Так, сподіваюсь, вам видно. Бачу клімат-контроль. Механіка погано мені видно, на жаль. Так, парктроніки є. Так, комплектація Bose, бачу. Renault Koleos. 12 рік, 12 тисяч ціна, 2,0 дизель на механіці, 150 кінських сил, рідна фарба, рідний пробіг 220 тисяч. Контакти бачите. Комбінований салон, 4 склопідйомники. Так, мультикермо, шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Так виглядає. Парктроніки є. Mazda CX-5 GT 16-го року, 16 900 ціна, 2,5 бензин, на автоматичній коробці передач. Максимальна комплектація 85 тисяч пробіг. Контакти бачите. Шкіряний салон. Так, авто зачинене. Мультикермо, 4 склопідйомники, автомат, клімат. Деталі вже уточнюйте у власника.
Повний привід. Так, є у нас тут Kia Sportage і Grand Vitara. Зараз будемо дивитися по черзі. Спочатку Sportage, тут 10-й рік, 13 300 ціна, 2.0 дизель, на автоматичній коробці передач повний привід, 229 тисяч пробіг, бачите контакти. Так, думаю, що це так, авто обслужене. Так, показую, ви собі зупините. Шкіряний салон, то зачинене. Так, показую 4 склопідйомники, мультикермо, автомат. А, дякую. Є. Показую, як виглядає. Мультикермо. Є парктроніки. Так, дивимося Сузуки. Так виглядає. Тут на шостий рік. 6500 ціна, повний привід. Так, може, буде вам мені відблиску. 1,9 дизель на механіці, 189 тисяч пробіг, контакти тут. То зачинене, п'ятиступенева механіка. Будемо дивитися з іншої сторони. Так вона виглядає. Є склопідйомники. Nissan Rogue, 15 рік, 11 700 ціна, 2,5 бензин на автоматичній коробці передач, повний привід в рідній фарбі. Контакти є. Так, колір такий хакі, металік, а на жаль, зачинене авто. Так, світлий салон, тканина. З іншої сторони глянемо. Так, автомат, мультикермо, склопідйомники 4, клімат-контроль, бачите. Honda CR-V, 9 рік, 10 500 ціна, двохлітровий газ-бензин на механіці, повний привід, 150 кінських сил, 227 тисяч пробіг. Так, контакти має бути видно. Так, подивимося, чи відчинено. Є. Ой, перепрошую. Не бачила мультикермо, механіка. Вже деталі точно у власника, не будемо заважати, парктроніки є.
Mazda CX-7 10-го року, 10, 9, перепрошую, 9700 ціна. Так, мені не видно. Пробуємо з другої сторони. Так, є 2,2 дизельний двигун на механічній коробці передач, можливий обмін. Розхід 6,5 літрів на 100 кілометрів, 218 тисяч пробіг. Так, контакти вам, сподіваюсь, видно. Так вона виглядає в салоні. Volkswagen Тігуан, 12 рік, 12 тисяч ціна. Так, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, повнопривідне авто, 200 кінських сил, 232 тисячі пробіг, бачите контакти. Так, 4 склопідйомники. Ой, є. Так, мультикермо. <clears throat> Так воно виглядає в салоні. Клімат-контроль, автомат і панорамний дах. Так, покажу трошки по колу. За деталями до власника. Subaru Outback, повнопривідне авто, 13 рік, 12 800 ціна, 2,5 газ, бензин. Так, хороша комплектація, контакти має бути вам добре видно, 81 тисяча пробіг. Так, автоматична коробка. Легенько заглянемо, щоб не заважати власнику. Мультикермо. Деталі за телефоном. Volkswagen Таурег, 11 рік, 22 тисячі. Трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 245 кінських сил, 389 тисяч пробіг. Так, контакти має вам бути видно. То зачинене. Шкіряний салон. Так, поміж крапельок спробую вам щось показати. Мультикермо, склопідйомники, дисплей, клімат, парктроніки. Nissan Juke, 2012 рік, 10 550 ціна, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач, 163 тисячі пробіг, контакти тут бачите. Так, подивимося по комплектації, 4 склопідйомники. Показую вам салон.
Клімат.
Та зараз власник підказує мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Так виглядає автомат. Так, власник підказує авто, поміняні масла, фільтра, авто обслужене, задні амортизатори, пильник, наконечник.
Задній амортизатор міняв. Пильник, наконечник.
Так, 1000 кілометрів назад поміняно масла, фільтра.
Масло поміняв 1000 кілометрів.
Інші вже за деталями звертайтесь до власника. Ага, і зимова резина в подарунок.
Mitsubishi Outlander 6-го року, 6 тисяч ціна, 2,4 газ бензин на автоматичній коробці передач. Так, є ще зимова резина, літня на дисках. Так, що тут? 271 тисяча пробіг, є тут контакти до Романа. Volkswagen Tiguan, 13 рік, 12300 ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, повнопривідне авто, 200 кінських сил, 113 тисяч пробіг, контакти тут є. Так, 4 склопідйомники, електрорегулювання спинки, шкіряний салон з перфорацією, чорний, мультикермо, так, зараз показую, дисплей, підігріви сидінь. Так, є парктроніки. Так, Nissan Qashqai у нас тут є і Hyundai Tucson. Показуємо по черзі. Тут у нас 8-й рік, 7900 ціна, двохлітровий газ, бензин, 261 тисяча пробіг, контакти бачите. Так, є підігріви сидінь, коробка автоматична, 4 склопідйомники, клімат-контроль. Так, Tucson. Так, це у нас 6-й рік. Так виглядає. Так, двохлітровий дизель, передній привід, 260 тисяч пробіг, контакти тут. Ваше авто? А то ціни нема, шкода. Зараз ще спробуємо пошукати власника. Так, шкіряний салон. Зараз глянемо. Так, шкіряний салон з перфорацією, шестиступенева механіка, 4 склопідйомники. Так, бачите, як воно виглядає. Ваша машинка може? На жаль, дзвоніть за телефоном, уточнюйте вже вартість. Є парктроніки. Nissan Murano 18-го року, 20 500 ціна, 3,5 бензин, на автоматичній коробці передач, 51 тисяча пробіг, контакти бачите. Так, салон шкіряний, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так, такий кавовий колір, камера погано передає. Мультикермо. Так вона виглядає, клімат-контроль, дисплей. Так, є панорама.
Так, зразу показую, у нас є три вкупі Ford Edge. Так, один білий, червоний і срібний сірий. Так, перший 15-й рік, 17 700 ціна, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, комплектація Titanium. Так, контакти вам так має бути видно. 185 тисяч пробіг. Зараз. Хочу власника. Так, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Так виглядає. Панорамний дах. Так, мультикермо. Автомат, дисплей, підігріви сидінь, клімат. Все є, що потрібно. Так, парктроніки теж є. Так, і ще два. Так не буду дуже детально показувати, там шкіряний салон. В обох шкіряний салон. 15-й рік, 17 500 ціна, 3,5 бензин на автоматичній коробці передач, 197 тисяч пробіг, контакти бачите. Тут у нас світлий шкіряний салон. Отак він виглядає. Мультикермо. Так, тут уже на темній шкірі. 16-й рік, 17 700 ціна, 3,5 газ бензин на автоматичній коробці передач. 147 тисяч пробіг, контакти є. Так, тут у нас електрорегулювання сидінь, 4 склопідйомники, чорний шкіряний салон, мультикермо, парктроніки. Mitsubishi Outlander 10-го року, 10 500 ціна, буде ще торг по машині, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, повний привід, 156 тисяч пробіг. О, перепрошую, 150 пробіг, 156 тисяч кінських сил. Ой, тисяч, я вже так заговорилась, перепрошую, ви все зрозуміли, контакти бачите. Так багато треба говорити, що вже заговорююсь. 4 склопідйомники, комбінований салон, мультикермо. Так, клімат-контроль, автомат.
Друзі, гібридний кросовер Toyota, 18 рік, 20 800 ціна, 2,5, ой, газ, бензин, електро, механіка, 130 тисяч пробіг. Тут маєте бачити контакти. Мені дуже відблискує. Так, покажу, щоб власнику не заважати. Показую автомат, клімат-контроль, дисплей, мультикермо, 4 склопідйомники. Так вона виглядає. Ну, трошки деяких пластмасових деталей по кузову не вистачає. Chevrolet Captiva, дві, показую по черзі спочатку чорна. Восьмий рік, 9300 ціна, повний привід, 2,4 газ, бензин, на механічній коробці передач 170 кінських сил, 180 тисяч пробіг, контакти бачите. 4 склопідйомники. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Так, є парктроніки. Так, показуємо другу. Сьомий-восьмий рік, 9800 ціна, двохлітровий дизель, на механічній коробці передач повний привід, 170 кінських сил, 213 тисяч пробіг, є контакти. Так, тут у нас комбінований салон, 4 склопідйомники. Так, є дисплей. Так вона виглядає п'ятиступенева механіка. І є фаркоп, і парктроніки. 8, 2013 рік, 8950 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, 196 тисяч пробіг, контакти є.
Скільки років, якого року він?
Авто зачинене, шестиступенева механіка, на тканині салон.
А який рік?
Відчинили. Дякую.
А пробіг.
Так, показую. 4 склопідйомники. Так він виглядає. Ой, не хочу фокусуватися. Так, є парктроніки.